І так, всім привіт. Сьогодні ми з вами продовжуємо наше спілкування з приводу адвокатів З С У волонтерського, волонтерського руху. Перед тим, як ми почнемо сьогодні наші відповіді на традиційні запитання військовослужбовців, а саме звільнення, звільнення з військової служби під час воєнного стану за сімейними обставинами. Перед тим, як ми почнемо, постав лайк, підпишись на канал, зроби репост цього відео, це спонукає мене для подальших дій. Сьогодні буде е, перше запитання. Я військовослужбовець строкової служби, моя бабуся живе сама за тією ж пропискою, що і я, їй сімдесят дев'ять років. І вона вже в дуже поганому фізичному стані. Е, інвалідності немає, так як ніколи майже не обмежувалась, не е, обстежувалася в лікарів. Хіба що в мінімальне. В мене питання, чи можу я звільнитись з лав Збройних сил по догляду за нею, якщо Л К К признає її недієздатною, дозволить оформити постійний догляд за нею? Ну, де, дивіться, якщо ми беремо формальну точку зору закону, то підстава для звільнення по, по саме за постійним доглядом мають певні категорії осіб, які мають родинні зв'язки. Я вам зацитую: у разі у зв'язку з необхідністю здійснення постійного догляду, це те, що вас, ну, вашого питання стосується, за хворою дружиною, чоловіком, кома, дитиною, кома, а також батьками своїми чи дружини, що, дружини чи чоловіка, що підтверджується відповідним висновком медико-соціальної експертної комісії або Л К К. Ну, дивіться, тут в цьому переліку бабусі немає. Але, в принципі, ну, тобто, можете спробувати, тому що, ну, якби вам або відмовлять, або не відмовлять. Хоча підстава, ну, якби, тут не, не тільки е, споріднення, там, умовно кажучи, першої черги, це чоловік, дружина і батьки. Якщо це бабуся, саме за цією підставою, якщо формально підходите, то ви не маєте права на звільнення. Але, ну, якби, якщо ви здійснюєте за, за бабусею постійний догляд, це вже, ну, якщо ви домовитеся з командиром, що він на цій підставі зможе звільнити, якщо у вас будуть висновок Л К К з командиром, ну, то, в принципі, ну, можна так зробити. Якщо, але якщо командир захоче формально підійти до цього питання, то це, ну, якби буде підстава для відмови, тому що бабуся не вказана в цьому переліку.
Ось так. Е, так, подалі друге питання. Дружина інвалід першої групи. Які документи потрібні для звільнення? Е, ну, в даному випадку рапорт. До рапорта надається висновок Л К К, що і документи по інвалідності. Все, подаєте, реєструєте рапорт, обов'язково копії, ну, надаєте ці всі документи, і щоб у вас була обов'язкова копія, що цей рапорт, ну, з від, ну, на другій копії вашій, що рапорт був прийнятий, там, умовно кажучи, що сьогодні у нас там четверте нуль сьоме двадцять третього року, дата, підпис особи, яка е, приймала цей рапорт. Ну, це обов'язково, тому що якщо такої, ну, якби відмітки на вашій копії рапорту не буде, то це можна вважати, що ви не подали документи і будуть затягувати, затягувати з вирішенням цієї справи. Так, третє питання. Звільнення з З С У, третя група інвалідності у дружини. Чи має чоловік право на звільнення з З С У, якщо я маю, якщо я мой, маю звільнення, а, третя група інвалідності у дружини, чи, мой, чи може чоловік право на звільнення? Дивіться, тут, в принципі, питання воно коригується, якщо формально, ну, дивіться, тобто ви можете за доглядом, якщо буде, якщо ваша інвалідність третьої групи потребує за вами, якщо в висновок, висновках МСЕКу або Л К К лікарської комісійної комісії буде висновок, що ви потребуєте постійного догляду у зв'язку з інвалідністю третьої групи, то, в принципі, це буде підстава для звільнення чоловіка. Але в даному випадку третя група зараз, наскільки я розумію, там із практики, то в даному випадку це тільки надають, ну, якби робоча група називається, що люди з інвалідністю третьої групи, вони можуть працювати, і, ну, їх можуть в даному випадку там на роботу приймати з цією інвалідністю. Тому, якщо формально, дивіться, є там формально, як ми підходимо, то інвалідність є підставою для звільнення у, у чоловіка або дружини, якщо перша, друга група. Але якщо постійний догляд і потребує там постійного догляду у зв'язку з постійний догляд, да? Але це може бути інвалідність, може бути не інвалідність, але це здійснюється висновком МСЕКу тільки і все. Тому тут питання, якщо формально, то інвалідність третьої групи не є підставою для звільнення, якщо оформлювати через постійний догляд, то може бути підставою для звільнення. Тобто вирішувати там далі вже вам. Так. Е- Який перелік документів потрібно надати до рапорту про звільнення з військової служби за сімейними обставинами у зв'язку з інвалідністю другої групи у тещі? Ну, це те, що я вже вам казав у першому своєму запитанні. Рапорт, висновок МСЕК або Л К К з приводу того, що, ну, в даному випадку батьки, дружини, теща потребує постійного, обов'язково, що вона, ну, повинна бути в МСЕКу, висновок МСЕКу, що вона потребує постійного догляду. Тоді на підставі цього ви маєте право подати рапорт, документи з МСЕКу, що, ну, є підстава для звільнення. Також не забувайте, що на вашій копії рапорта, яка, ну, якби повинна бути відмітка про отримання. Один рапорт здаєте в канцелярії, на іншому відмітка про отримання. Не забувайте про це. Тому на сьогодні у мене коротенько там чотири питання ми розглянули. Як зазвичай, лайк, підписка, коментар, репост цього відео на свою соціальну мережу. Це спонукає мене для подальших відео. Всього найкращого, Україна переможе і Рашкостан паде. Всього найкращого, до побачення.